Від товариша. Підбір приблизно тиждень і тиждень 3-2 тижні, може так, я вже чітко не пам'ятаю. Транспортувалася вона повністю з покупкою і на місці, в місті Тернопілі чуть більше 2 місяців. Ну так, мені запропонували, а я вже вибирав на свої кошти, <laughs> на свої види, на все, що мені треба було. Так, вклався. Так, залишився, тільки є нюанси, <laughs> ну, котрі не залежать не від мене, не від вашої фірми. Да, мені електро дуже подобається. Я на них вже другий рік їжджу, на них то динаміка, обслуговування. Я рахую так, що хороше авто — це той авто, що можна відремонтувати доба, ну максимум 2 доби. На Теслу Model Y або Model 3 я знаходжу любу запчастину на Західній Україні за добу. І то я перебираю, де дешевше, в якому місті. Оце я рахую так, що з електричок Tesla Model 3 або Y — це народний автомобіль України, на якій запчастини є необмеженій кількості, батареї можна замінити, це за добу знайти, за другу добу поміняти і їздити на машині. З ДВСами це у мене є і ДВС, але це така проблема, що може тягнутися місяцями. Ну, компанія, я не знаю, як ви довго на ринку працюєте, то ну, невеликими обсягами, але поставлено все. Тобто мені сподобалось те, що я менше витратив грошей на перевод за кордон в Америці. Ну, в наше скрутне становище зараз з України дуже важко. Ну як, можна перекидати гроші, але там вже відсоток дуже великий. Ну, великий це я рахую так, 3% на такі суми це вже якби враховується гроші. Це не перекидаєш там тисячу, дві, три, а вже коли десятки тисяч, то воно 3% відчувається на такі суми. Ну тут вийшло дешевше, я вже не пам'ятаю, але там щось біля 1% чи може трохи менше 1%.